Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Ну, е, я розумію ваше збентеження, е, коли ви дивитесь на мене у цій шапці, але я хочу сказати, що якщо обирати між застудою і такою трохи дивним виглядом, <laughs> то я все-таки обираю шапку. Теплу, гарну, між іншим, дуже модний колір зараз, кажуть, в цьому сезоні. Е, ну, але то вже дрібниці, не має особливого значення. Е, я розпочинаю свою роботу у шапці, я вже поїла, до речі, з славного міста Чернівці. Я думаю, що вулицю тут всі впізнають, тому що це знаменита вулиця Чернівців, Кобилянська. Прекрасні сніданки, до речі, є дуже гарне кафе, ну поки що так не буду вам розкривати таємниці, а можливо потім у фотографіях і викладу трохи, тому що насправді смачно, рано відкривається і, до речі, прекрасна кава. Ну, здавалося б, що кава, але ну, дуже смачна, дуже. Так ось, сьогодні в Україні такий активний циклон, вредний. Він зміщується, навіть його центр був над Кримом, він так трошки піднімається вгору, північніше, і, і цей центр фактично захопить у свій синоптичний полон всю Україну. Тому е, скрізь е, <laughs> ось така дощова, волога погода. У мене навіть є парасоля, ось вам показую. Просто зараз тут я стою під деревом, під таким класним, і, в принципі, парасоля не потрібна, бо не дощ, а така якась вредна мряка. Але така, до речі, дуже меланхолійна, осіння. Хто любить посумувати, себе пожаліти, пописати якісь там вірші, от якраз чудова погода. Так ось, сьогодні у західних областях України, вже, напевно, вже мешканці західних областей скоро мене будуть бити, коли будуть впізнавати, якщо будуть впізнавати, бо знову тут найхолодніше, ну і волога погода із дощами. Температура повітря максимальна, ну, десь дев'ять, дванадцять, дев'ять, тринадцять градусів. Трохи тепліше і менша ймовірність дощів буде такою смугою вздовж західного кордону. Це частина Волині, Львівщини, Закарпаття. І там, можливо, дощів буде менше, або навіть взагалі можуть бути, побоюся, боюся сказати, ну, можливо, навіть і прояснення. Житомирщина, Київщина, Чернігівщина, Сумщина. Дощі. Температура повітря, ну, можливо, трохи вища, як дев'ять градусів, але все одно через дощі здається, що холодно, тому десь, ну, будемо говорити, десять, дванадцять, десять, тринадцять градусів. Бачите, який вітер завиває. Східний, північно-східний, на, принагідно наголошую. Східна частина України також опиниться під впливом ось цього активного циклону, тому теж місцями дощ. Температура повітря невисока така, як от останнім часом у сході, що були до двадцяти градусів, трохи нижче, теж десь плюс дванадцять, плюс тринадцять градусів. Хотіла мені якусь рекламку дати, ну, напевно, пізніше. Але пан заробляє так собі на життя і підробляє, вірніше, це дуже добре. Центральна частина України буде дуже цікавою в погодному відношенні, власне, як завжди. Тут будуть і дощі, і прояснення. Я не можу виділити якийсь такий сухий острів, де взагалі не буде цих дощів. Тобто все ж таки переважатиме хмарна погода, волога. Ну що ж ви хотіли, циклон, і ще й центр циклону недалеко.
І буде поривчастий вітер, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду, це багато насправді. І буде дощ, але от оця частина центральна, саме де Полтавщина, наприклад, Дніпропетровщина і, можливо, частина Черкащини, там буде тепліша погода, значить, тобто тепліша, ніж, ну, на заході це зрозуміло, але тепліше, ніж на півночі, ніж на сході, десь, ну, скажімо так, чотирнадцять-вісімнадцять градусів. Південна частина України також е- не буде так особливо вирізнятися там якоюсь температурою повітря високою, ну, таке буде щось помірне, знову ж таки, <laughs> тепліше, як на заході. У нас такий захід зараз холодний еталон, з яким можна порівнювати. Е- І дощі також ймовірні, але, ну, так несміло беруся припустити, що на Одещині, на Миколаївщині трохи попустить порівняно із вчорашнім днем. У Києві парасолі одягайте, шапки – це вже на ваш вибір. Я така, що я не соромлюся шапок, я їх люблю, одягаю, і коли мені холодно, я ходжу в цих шапках і, і, і ще й в шаликах. Якби був тепліший шалик, я б і його, наприклад, замотала навколо горла. Тому що ось цей перехідний період завжди дуже такий, ну, я не можу сказати, що небезпечний, насправді це ж звичайна осінь, але, ну, краще одягнутися тепліше, ніж захворіти, наприклад. Так ось, у Києві сьогодні також буде волога погода, хмарна, періодично якийсь там дощ або мряка, або такий справжній дощ. Температура повітря в межах одинадцяти-дванадцяти градусів тепла. Поки що я вважаю, що це порівняно тепло для цього сезону, адже все ж таки жовтень. Всі дуже просять бабиного літа. Хотіла б всім подобатися, але не хочу. І не вважаю за потрібне, особливо в професії, бо ну, буде все ж таки навіть через кілька днів навіть іще холодніше. Тому ви тримайтеся, <laughs> одягайтеся, грійтеся у кафе. Вдома, я не знаю вже, як прийдеться кому, але все ж таки, ну от якщо на вулиці рухатися, то нормально. Ну і хочу сказати принагідно, що обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал «Погода з Наталкою Діденко». Ви бачите, я тут скачу зараз по містам України, як каже моя подруга з Польщі, як дзикий осьол. <laughs> І в мене сьогодні у Чернівцях о вісімнадцятій тридцять буде презентація моєї книжки «Тролейбус номер п'ятнадцять». Ось я так дуже так ловко, як казала моя бабуся, і зробила собі рекламу. Насправді, незважаючи на погоду, дуже класно ходити і гуляти, тому що, повторюся, дивіться, по-перше, ще купа зелені, снігу нема, на вулиці, на дорогах не слизько, е, ну, хмари, ну, дощик, ну, не, не такий злива, як буває влітку потрапиш і вже там просто мокрий до білизни. Тому е, нічого страшного, зараз так трошечки, може, вдалину покажу вам Кобилянську, розвернемося. Магазини, ювелірних магазинів дуже багато, багаті люди в Чернівцях живуть. Шапку ледве знайшла, але знайшла в хорошому магазині, таку хорошу, якісну. Дівчатка мені просто Постаралися і навіть знайшли ось такий модний колір. Словом, вулиця Кобилянської, можливо, ще я додам кілька фотографій, можливо, якісь коротеньке відео для вас спеціально запишу. Ну, але ще і ще раз наголошую, що сьогодні в Україні господарюватиме активний циклон з атмосферними фронтами, своїми родичами вічними, які вчепляться йому на хвіст. І тому волога буде погода практично повсюди, часом дощі, температура повітря найнижча на сході, а ось найвища, як це не дивно, десь отакий шматок центральної частини. Ну, тобто це десь від, ну, від півдня навіть, так, десь, можливо, від Миколаївщини, від Херсонщини нагору, туди до Дніпропетровщини і до Полтавщини. Ось оця смуга, я там ще буду писати прогноз у Фейсбуці, ви можете, ну, кому, звичайно, цікаво, ой-ой-ой, сказала, що дощ невеликий, але це з дерева накапало. Тому ось там буде найтепліше. А так, загалом, помірна температура повітря, як для жовтня, часом дощ, хмари, елегійна, красива погода. Усі пишемо вірші або вчимося їх писати. Усіх люблю і до зустрічі на моєму ютуб-каналі. Ну, ще раз нагадую, приходьте, хто в Чернівцях, на презентацію моєї книжки. Щасливо!